Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пішли в ліс за сморчками. Ми не знаємо, що тут за вид, ми тут два види зібрали. Ну, мабуть, один з них королівський. Ось. О. Раз, один знайшли. З корнем не зрізати, кажуть. Раз, оно два. Дуже акуратно тут ходить. Який хороший. Ножик спеціальний ще цей.
А ну покажи ножик.
Подарили ось.
Хто подарив?
Це батько їй подарили, я його.
Це Давід подарив.
Давід подарив. Що?
Угу. 3 гектара обійшли, поки знайшли гриби, воно диви.
Да, ще один ось. Секретне місце.
Ну що, йдемо шукати далі.
Ось, подожди, я вам зараз покажу, який ми зібрали.
А ну.
Отакий. Я не знаю, чи це королівський, мабуть, да. Отаких ж тут багато, подивіться. Мабуть, то королівських пару. І йдемо далі.
М? Йдемо?
Да. Ми знайшли клад. Оце усе. Оце усе гриби. Вони навіть на другій стороні цього дерева. Вони везде, абсолютно везде. Хоч би не наступити. Це піпець.
М.
Хороший ножик, тут і щоточка, я можна так почистити. Ми тільки що знімали прошле відео, скільки їх тут багато. Фоток зробили. І ось скільки ми їх зібрали. Там ще один пакет є. Вроді більше немає.
Півмішка.
Пройшов тиждень, ми знову вернулися у цей ліс, і тут для нас подарунок. Диви, який красивий. І воно ще є там.
Це як називається гриб?
Це зморшок, вроді звичайний.
Ні. Це сморчкова шапочка.
Сморчкова шапочка.
Що, десь ще должні бути по-любому.
Да, воно там. Воно. Ого, там ще два. Дальше подивися, там ще один.
Угу.
І ще ззаді воно.
І воно ще там.
Угу.
Ну, теж вроді два.
І ось сюди диви.
І ось ось. Ого.
Прям під ногами.
Тут у нас такі подаруночки.
Результат покажемо.
Дуже багато зморшків. Ось скільки ми насобирали. Багато. І ми знайшли польового. І отого ще маленького. Вони дуже красиві, як на мене.
А ну покажи трубочку в ножці.
Дуже класні. Перший раз такі бачу. Всім пока.